Привіт усім! Ми на каналі Mecha Vision, тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся і постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми будемо дивитися цей цікавий реплей, цікавий і унікальний перший реплей цього патчу, де у нас з'являється новий юніт під назвою Void. Я обов'язково розберу цей юніт в наступному якомусь відео. Подивимося на його можливості, на нові здібності, котрі з'явилися в цілому і для цього юніта, і взагалі такого раніше ще не було. Розробники нас завжди дивують і цікавлять новими ідеями. Мені сподобався цей юніт, він має свою нішу, в нього немає інших таких юнітів, котрі би замінили його, тому з ним цікаво стає гра і трохи по-іншому відчуваються перші раунди, та й потім він дедалі все цікавіше і цікавіше, коли ти йому задієш нові здібності, то можна взагалі змінити гру. Що ж, дивимося, як виходить перший раунд. Я беру собі форсір-спеціаліста, а мій опонент буде грати за Giant-спеціаліста. Що ж, на якомусь етапі з'являться гіганти. Це треба завжди мати в голові, і тому треба готуватися до цього. А на першому раунді я обираю собі більш агресивну тактику атаки, а мій опонент більш таку, ну, трохи більш класичну симетричну атаку. Що ми бачимо, як працюють ці войди? Вони в цілому непогано допомагають в саппорт тарантулах. Так розробники вказували, що з тарантулами в двійки вони взагалі просто офігенно йдуть, тому що тарантулу не вистачає сили в боротьбі проти таких юнітів, як Cybertooth, проти масового спаму следжхемерів, проти юнітів, котрі мають багато життя, а тарантул застає на них. Тому в парі вони просто шикарно йдуть один до одного, і ось як воно діяло. Що ж, ми бачимо, що перший раунд трохи на пару юнітів я лише виграв завдяки своєму розташуванню і тому, що мій Сайбертус влучив одразу по тарантулу, що надало мені змогу в перевагу в цьому раунді. По правому боку у мене в цілому все окей, тому що тут тільки частина фейнкроулерів йшла до мого центра, з ними він справляється. А ось з лівого флангу трохи будуть проблеми, тому треба підсилювати цей фланг, поки є змога. Ну і, мабуть, якось цікаво додавати якісь розташування нових юнітів. От, до речі, я нападаю на лівий фланг, з цього боку поки що я не бачу цих юнітів на цей Research Center, а мій опонент додає з свого лівого боку на мій Research Center. Що ж, я тут одразу в мене залишилося зайвих 100 грошей, і я посилив цей фланг таким чином, щоб кролери, котрі можуть бути тут, вони тут і з'явилися, не вбили швидко все це. З цими новими юнітами дуже класно справляється Wraith, тому що цей юніт наземного походження, він б'є по землі, допоки не візьмеш йому спеціалізацію по повітрю. Тоді він повністю стає повітряний і влучає і по землі, і по повітрю. Як не влучно падає тут вишка, кролери все ж таки зробили свою справу. У мене залишається один протиповітряний юніт, якщо він не встигне, а він встигає, ми просто залишаємося майже такий самий раунд у нас виходить по кількості юнітів, що і було в попередньому. Ці кролери трохи зробили свою справу. Що ж, отож, поки мій Сабертурса збирається, обов'язково хочу нагадати тобі підписатися, якщо не хочеш пропустити якийсь цікавий розбір або цікаві гайди, я їх буду випускати. Трохи важко робити це, тому що це гайди багато часу потребують, треба все підготувати, налаштувати, але я роблю це для вас, і мене це дуже тішить, що ви будете трохи краще грати. Може, зустрінемось у полі битви і будемо грати, і ви чомусь навчите мене. Третій раунд. Показався третій раунд у нас. Я в цілому, мені там нічого не сподобалося, я просто пропускаю. А мій опонент бере собі швидкість атаки, просто швидкість юнітів. І так як я не так сильно атакую, як він, у мене цей фланг, бачите, повністю голий, тобто це така стримана атака, то мене влаштовує така швидкість. Мене зараз більш цікавить, коли вже будуть гігантські юніти, бо третій раунд, і ще, мабуть, четвертий буде без них, а от п'ятий може щось цікаве вийти. Як ми бачимо, ось що робить їх унікальними в своєму роді, так це переключення з з землі на повітря, і вони стають повітряними в один час, і тому треба завжди мати це в голові, що якщо ти не візьмеш нічого проти повітря, то ці юніти можуть для тебе стати великим сюрпризом. Але вони доволі таки мало життя мають, тому непогано відлітають і від Вейса, і від Фарсіра. Це в мене дуже гарно складається. Тут я просто поставив собі захист у вигляді хаундів, щоб ці кролери не бентежили мене. Але я розумію, що щось з'явиться ще. Це дуже часто додавання по одному, по два юніти сюди, для того, щоб проривати в цей фланг, якщо тут у вас більш-менш рівні сили, і якщо довго вмирають юніти, то це must have для того, щоб додати своїм юнітам трохи часу, щоб вбити юніти опонента. Нам четвертий раунд, нам дали екіпіровку, я взяв собі екіпіровку на врейс. До речі, я трохи збрехав, в тому раунді я взяв собі броню, навішав на цей танк, і це надає мені змогу втримати набагато довше натиск врейсів. Вони застряють на танку. Не всі пушки застряють, тому що врейс має розфокусировку на різні юніти одночасно. Ну, мені, хоча б так, це непогано. Неприємний лягає тут здібність мастила. А тут, як ми бачимо, вже я додав собі юніти для того, щоб зупиняти щось, або просто прорвати. Форсір швидкий. Зараз може бути таке, що поки мої юніти будуть тут, основна армія буде тут розбиратися, то мої юніти прорвуть, і так і трапилося. Вбиваються врейси врейсами дуже повільно, фарсіри так само вбивають їх повільно, але вони на танкам майже нічого не можуть зробити. Дуже мало в них урону. Показується п'ятий раунд. Я чомусь завтикав в цьому раунді, кажу сразу, одразу я трохи помилився. Я не хотів smoke bomb, там була ще якась друга карточка. І то лі промазав, ну, я не хотів його брати, тому що тут просто немає землі. Вона по землі працює, а на землі тут немає взагалі. Тут всі літаючі юніти, котрі дамажать. І як бачимо, п'ятий раунд, те, що я казав, треба розраховувати завжди, що у гігантського юніта з'являться якісь гігантські юніти, <laughs> у гігантського спеціаліста гігантські юніти. Це дуже очікувано.
І тому я на п'ятому раунді беру собі просто феніксів. Вони будуть класно справлятися і з Врейсом, і в цілому з Войдами також непогано справляються. Додаю собі три паки врейсів, одного ставлю сюди на всяк випадок, бо тут голий фланг, і якщо щось велике стане сюди, то тут будуть великі проблеми. Но, на моє щастя, він становить Ебіса з цього боку. Подивимося, чи спрацюють мій захист у вигляді феніксів, бо тут уже три паки неприємно дрібноти, котрий буде мене трохи зупиняти. І фенікси можуть не того зафокусити. Тому дивимося, чи вийде це в мене. Тут я просто додаю ракетку, бо в мене залишилось 50 грошей, і я хочу поскоріше прорвати цей фланг, може вийде щось допомогти своїм основним юнітам. Дуже влучно поставлені ці кроулери, вони відволікають деякі юніти, поки я нападаю. Але, як бачимо, не вистачає Феніксам дальності, і у Ейбіса навіть більше зараз дальність, ніж... Ні, не більше, <laughs> я збрехав. Не більше, але там невелика відстань, щоб Фенікси дуже швидко розбирати. У мене багато протиповітряних юнітів, але вони від Ебіса всі відлітають, у Ебіса багато життя, і в мене не виходить вбити його так швидко, щоб я зміг це зробити. Ну тут мене виручає те, що падає центр, і просто на тонесеньких залишається в мене протиповітряні юніти і вбивають цього Ебіса. Що ж, я розумію, що мій опонент починає грати в Ебіса. Якщо хтось починає, він, ну, навряд чи зупиниться, бо доволі таки це титанічний юніт, котрий міняє гру взагалі, і треба завжди це мати на увазі. Що робить? На високих рівнях, на високих рейтингах така практика часто, коли твій титанічний юніт застряє в якомусь напрямку і не може нічого там зробити, то краще його просто продати і купити нового. В його випадку у нього гігантський спеціаліст, можна було би поміняти його на якогось другого гіганта, але він вже провчив собі першу здібність, і я думаю, що він 100% буде продовжувати грати в титанів, в Ебіса. Тому мені потрібно якомога швидше загасити цього гіганта. Я не знав, що буде їх ще вже двоє, тільки підозрював. І я додаю своїм феніксам і дальність, і charge short, що надає мені трохи змоги, ну, трохи більше дамагу і змоги вбити цього титана. Це, до речі, непогано працює. Тим паче, нам ще з карткою додали снайперів, я їх одразу розташував і зліва, і справа по одному штуки.
Ну, як бачимо, я думав, що тут буде, но кролери, ще один пак кролерів роблять свою справу. Це дуже неприємно. На кролерах все застряє, нічого не можу зробити. Треба щось робити з кролерами. Ебіс вже має в своєму розпорядженні ще додаткового врейса. Це не є проблемою, але трохи відволікає від основного першого удару по ебісах. І як бачимо, що шостий раунд зовсім не мій, і я вже починаю програвати. Що ж, нічого страшного, у нас ще є деякий запас життя. Показують нам картки, котрі в цілому мені подобаються всі, окрім цього я не граю в арклайти. Але я думаю, чи задорого це буде, чи потрібно вона мені. Нюк не вб'є Ебіса повністю, та й довго він кастується, а ось Lightning Storm кастується одразу і зупиняє, що головне, і вбиває маленькі юніти. Те, що мені потрібно. Так само бере мій опонент, йому так само це потрібно з цього флангу. А що мені ще потрібно, так це дрібнота, котра буде відволікати Ебіса. Це дуже корисно. Ебіси бояться дрібноти, а у нього нічого немає, щоб зупинити їх, тільки вроджені тут в рейси, вони дуже швидко відлітають, тому мені потрібно кроулери. Кроулери будуть вже другого рівня, що надає мені ще трохи кількості життя проти його кроулерів, проти щось того, що там буде, може додасть собі проти кроулерів. І додаю собі ще один пак феніксів. І ще одні кроулери йдуть сюди, щоб відволікати цього Ебіса. Якщо не вибрати напрямок руху, то цей Ебіс буде завжди повертатися сюди і буде перший постріл завжди по ньому. До речі, це дуже корисно відволікати кроулерами, тому що тут у Ебіса є ракетки вже провчені, і ракетки будуть стріляти першим залпом по кроулерах і будуть мазати вони неточні. Загалом, от дивимося, як це працює. Все пішло в кроулери, трохи снайперам досталося, вони вижили. А мені треба, щоб вижили мої фенікси. Вони працюють, дуже класно працюють, не встигають бити, не встигає це все добити цих двох титанів. Вони ще мають непогану кількість життя, десь 15 тисяч, а з лівого боку не все вмерло, тому що тут так само була молнія. Якщо б тут фенікси вижили, то я б виграв цей раунд. Но маємо, що маємо, і не маємо вже втрачаємо кількість спроб, з котрими ми могли б дальші дії робити. Показується бомбардировка майже така сама непогана, як і у нас шторм, тільки вона не зупиняє і трохи рандомніше б'є. Там, мабуть, щільність у шторма більша, ніж у бомбардировки, але в цілому так само непогано проти дрібноти. Мене це влаштовує, я так і зроблю. А ще мені треба ще один пак кроулерів і ще не вистачає трохи дамагу. Ще один пак феніксів. І я думаю, в мене закінчились слоти для покупки, бо два кроулери, фенікси і все. Що робити? Треба ще дамагу, не вистачає, тут багато життя. Він може ще вкачати їх. Ракетки прокачав хаундам для того, щоб вся дрібнота мене не відволікала. І треба щось ще. Сюди додаю мастило, зупиняючи його другі, треті хвилі дрібноти, котрі будуть мене відволікати від урону по ебісах. Ну, грошей, як ми бачимо, ще 450, і треба вигадати ще щось. І мені чисто хватає на снайперів на подвійний постріл. Що ж, битва почалась. Одразу снайпера зафокусили, це дуже гарно. Дивіться, який урон, клас, перший поліг. Тут ще один Едві задався. Треба, щоб це вбили раніше, ніж вб'ється в мій центр. Так і трапилося. Фух. Трохи повезло. Ну, може не повезло, може такий тонкий розрахунок. Тепер треба вбити як можна швидше всю дрібноту, тому що фенікси будуть застрягати. Вбивається центр команди його, вистачає тут кількості феніксів для того, щоб розібратися з цим титаном. Клас, все. Це спрацювало, це просто дуже напружена була атака, дуже напружений захист був. Мій опонент явно був сильний, в нього достатньо опиту, щоб... Не, попиту це не те слово. Experience, забув слово. <laughs> Для того, щоб <clears throat> так розраховувати холодним розрахунком, нападати і, як ви бачите, туди-сюди зміщувати центр уваги. Якщо центр уваги був спочатку зліва, тепер потім справа, зараз знову вліво зміщує, він мог би пропадати ще тут зробити. Тут мене, як бачите, відволікає все від того, щоб я наносив урон.
моєму опоненту. Тут у мене майже небагато юнітів. І так і трапилося. Тут головне, що вижили ці юніти. Вони зробили свою справу. Ще додала бомбардировка, ще додалось вогонь, який мені допоміг з дрібнотою, і швидко попали під фокус ебіси, а на снайперах, мабуть, там взагалі був інсталок, і наскільки я розумію, 170 відстань, тут майже 100, да, мабуть, тут є 170 одразу. Бо якщо в тебе повітряна спеціалізація, він бачить дальше юніти повітряні і починає по них стріляти раніше, навіть якщо в радіусі 140 метрів, навіть якщо 140 вже буде стріляти по землі, але якщо в 150, 140-170 метрів буде повітряний юніт, він його буде фокусити. В цьому фішка цього вміння, плюс там ще додається дамаг по повітряних юнітах, плюс двойний постріл, це по 10 майже тисяч урону за постріл, і це надало мені змогу вбити цього титана. Тому користуйтеся, як захищатися, як нападати, як від цих титанів взагалі щось робити. Ось таким чином можна легкими юнітами все це законтрити, тільки треба якомога швидше розбиратися з дрібнотою. Ну, дякую, що ви подивилися цей реплей. Будемо далі дивитися, як розгортаються події з новим Void юнітом, як їм грати. Я сам буду взагалі пробувати грати. Наступного разу виложу реплей з Void, як в цілому цей юніт відчувається, що для нього потрібно, які вміння в нього є. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, це був Meccha Vision і до наступного бою.